Справа в тому, головна проблема завжди в цьому питанні в тому, хто призначає дипломатів в послами або хто призначає дипломатів на вищі посади в самому Міністерстві закордонних справ. Чи самі вони щось розуміють в цьому, чи вважають вони себе фахівцями в цьому, а, і е, звідси будуть результати. І який вплив е, реальних дипломатів, тобто е, міністра, заступників міністра, на е, майбутнє призначення. В нашому, в даному випадку, в сьогоднішньому, е, справи не дуже хороші. Е, питання призначення і просування е, як в Україні, так і за її межами на дипломатичні посади за кордоном, перебуває в руках людей, які не працюють в Міністерстві закордонних справ, які ніколи не були за кордоном в якості дипломатів, їздили туди, ну, хіба як туристи, в Анталію і так далі.